Тут у нас Котя вечеряє. Знов прийшли, мисок немає. Це вже ми принесли свої запасні. Вже не знаємо, де цих тарілок брати їм. Так, Котя вечеряє, він вже не прогулює вечерю. Це тут рижий. Ще нова кошечка. Щось вони з одної їдять. Ми їм поставили на двох, а вони з одної. На, іди сюди, йди, на. Іди. А ця дирява миска, ось дирява миска. На, йди, на, їж, на. Йди, не бійся, йди. О, вона пішла на своє місце. Вона знає, що її місце під стовпом. Все. Всім видали. На, їж, на. На. Їжи, їж, іди, іди.